Привіт! А сьогодні я розповім про так зване народне снодійне – алкоголь і чому його не варто використовувати. Зараз буде не моралізаторство на тему, чому алкоголь загалом несе шкоду, а розповідь про те, чому він є одним з найгірших варіантів снодійного. Етиловий спирт різнонаправлено впливає на мозок людини. У тому числі вплив пов'язаний із вживаною кількістю. Так, умовні 25-30 міліків міцного напою або умовний стакан пива, якщо на цьому і зупинитись, бадьорять та підвищують настрій. А от від кількості в дві пляшки пива або півпляшки вина спостерігається седативна дія алкоголю, адже він починає стимулювати гамк-систему у мозку людини. Людина розслаблюється та доволі швидко засинає, а спирт в цей час переробляється печінкою. Перший з етапів переробки – це речовина під назвою ацетальдегід. На відміну від попередника, ацетальдегід стимулює системи мозку, які відповідають за бадьорість. Ситуацію можна порівняти з тим, якби під час сну ви раптово випили філіжанку кави, ну або дві. Тому приблизно за 4-6 годин після вживання алкоголю ви або прокидаєтесь, або переходите у стан поверхневого сну. До речі, за ранковий головний біль або муторність також відповідальний ацетальдегід. Наступний етап переробки – це створення оцтової кислоти. Оцтова кислота не стимулює бадьорість або сонливість, проте вона стимулює спрагу. А спрага, в свою чергу, може бути додатковим приводом прокинутись. Зайва рідина відповідальна за зайві набряки на ранок. Як наслідок, на додачу до швидкого засинання і відносно глибокого сну у перші години, ви отримуєте загальну низьку якість відпочинку та побічні ефекти на ранок. Сьогодні існує низка сучасних снодійних засобів, які не мають або майже не мають побічних ефектів навіть при тривалому використанні та можуть бути призначені сімейним лікарем. Раджу спробувати. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!